Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. Це Ірина Семенюк, голова правління громадської організації «Лабораторія суспільних змін», співзасновниця соціального підприємства крафтової пекарні «Подільський ремісник». Пані Ірино, радий вас бачити.
Вітаю.
А я так розумію, що ви сьогодні у мене вперше. Це у вас сьогодні прем'єра.
Так.
Ну, дуже-дуже приємно. Тим більше у нас дуже гарна і цікава, і дуже приємна інформаційна сторона цього питання, інформаційний привід. Дивіться на мене, пані Ірино, а <laughs> потім подивитеся наше відео разом.
Так.
А ми сьогодні будемо з вами говорити, ви будете більше говорити, а я буду менше говорити про Великодній ярмарок.
Так.
Я нагадаю одразу нашим глядачам і слухачам, що тринадцятого квітня з десятої до сімнадцятої у парку біля літнього театру буде проходити Великодній ярмарок «VinВеликдень», фестиваль великодніх крафтових традицій. Хто буде брати участь, які умови, чи можна ще зареєструватися, чи вже все пропало, все пропало, все абсолютно знає сьогоднішня моя гостя Ірина Семенюк. Отож, пані Ірино, з чого все почалося? Е, коли і як, в кого виникла ідея проведення е, такого ярмарку, який, в принципі, на меті має, я вже так трішки за вас відповідаю, а який, в принципі, на меті має розвиток і підтримку крафтових виробництв?
Мгм. А все почалося з того, що в нас є спільнота чудових, прекрасних крафтових виробників в громаді. І почали з такої ініціативи, чому б до такого прекрасного свята, як Великдень, не зібратися разом, не представити свою продукцію і не подарувати вінничанам свої чудові продукти і, знову ж таки, не зробити добру справу і зайнятися збором для сил захисту, для Збройних сил України. Хочу анонсувати, що можна не лише поласувати смачними стравами, взяти участь в тематичних великодніх майстер-класах для дітей та дорослих, а також зробити добру справу і за донат взяти участь у розіграші великодніх кошиків від крафтовиків. Кожен з нас буде радий долучитися до цього, і ми в ці кошечки покладемо такі смаколики, які можна буде отримати в результаті ось такого участі у розіграші.
Мгм. Е, так, давайте все по, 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 по порядку, все абсолютно по порядку.
Давайте.
Значить так, найперше, це виникло бажання у такої спільноти.
Так.
А ви кажете, що спільнота велика. Ну, добре, хоча б приблизно. Ви можете сказати, скільки? Це десять виробників, це сто виробників. Це взагалі, от як ви рахуєте? От ви кажете, велика спільнота. Це по кількості, по кількості зайнятих людей?
Чи по кількості м, одиниць юридичних е, або напівюридичних осіб? Як ви рахуєте?
Дуже цікаве питання. Знаєте, коли в мене виникла така ідея, я поділилася з нею з а, Оленою Даниловою, як відомо, да, керівницею фонду громад «Подільська громада».
Угу.
А, та, і, ну, вони, по-перше, почну з того, що отримала всебічну підтримку, як і фонду, так і від а, за сприяння міської ради ми проводимо цей захід, але е, тоді запитали, та, було класне питання, а скільки ж вас?
Угу.
І тут ми почали створювати спільноту, створили в Телеграмі наразі біля сімдесяти учасників.
Ви почали просто не створювати, ви почали перераховувати тих, які є.
Перераховувати, то. Так.
І які сидять собі тихенько.
І чекають можливостей.
І та, та.
Та, і ми раді, що, дуже раді, що така можливість з'явилась. І знову ж таки, на жаль, не всі можуть взяти, хтось там в силу там особистих певних причин не можуть взяти участь у заході, але буде біля тридцяти. Це буде і їжа, це буде, ну, продукти харчування, це будуть різні а, такі е, і прикраси, та різні ремесла, представники, люди, які роблять творчі такі класні речі своїми руками і вкладають душу.
Ремесла. Тобто це не тільки їжа. От це треба сказати.
Не тільки їжа.
Це не тільки їжа, але їжа буде.
Так.
От якщо брати, добре, один з варіантів, ви мені сказали, та у нас просто бажання всіх накормити.
Їжа буде.
Все. І, і, і от на цьому можна зупинитися. І е, є ж така казочка, що млинець продовжує працювати. Млинчик оцей, от, ручний такий.
Так.
От, е, окей, ви хочете накормити всіх. Накормити чим? Це будуть вироби з борошна, це, можливо, будуть вареники, це, можливо, буде м'ясо. Можливо, це буде... Що це буде? Як ви собі плануєте?
А тут не стільки на, стосовно нагодувати, а як покласти, купити собі смаколиків до великоднього кошика. Тобто це...
Орі, ви ж розумієте, що скільки глядачів, стільки і смаколиків.
<laughs> Так. <laughs> Стільки смаколиків, та.
Ну, у когось смаколики вимірюються кілограмами, у когось грамами, а у когось літрами.
А будуть? Так.
То от <laughs> що, які?
Ні. Будуть пасочки, будуть, до речі, користуючись нагодою, будуть представлені традиційні а, вироби хлібні, які в нас хлібобулочні, які в нас до Поділля пеклися у, випікалися у Подільському регіоні, тому що мала можливість познайомитись з дуже цікавою людиною, пані Світланою Олександрою Творун, яка написала прекрасну книгу «Хліб на свята і на так, перепрошую, та, та, дуже класну книгу, я дуже перепрошую, мабуть, через хвилювання, але факт в тому, що вона приділила дуже багато часу дослідженню традицій і автентика, так, і в суботу вона, ми будемо разом робити вироби, які представимо, пекти у нашій пекарні, представимо на А, ярмарку можна буде доторкнутися до традицій, вірувань, можна буде, а, досить почути цікаві такі історії, як це все створювалося, тому будуть паски, будуть хлібобулочні вироби, будуть сири, а, будуть соуси, так.
Так. На кожен день. Автентика така. Угу. Хочу уточнити спокійно, от ви цілий час від хліба тікаєте. Я поки що ще весь в борошні. Я весь в борошні. Я ось що, от ви зараз так, так як ви зараз сказали, в мене виникає така картинка.
Так. Так.
Я собі так е, е, візуалізую.
Так.
А що будуть стояти люди в фартухах, в білих, чистих, гарних фартухах, і вони прямо на моїх очах будуть місити тісто, будуть створювати щось, закладати в якусь форму, буде стояти якась піч або щось таке, і потім в піч із печі. Тобто те, що у нас дуже коротко називається одним словом майстер-клас.
Е, майстер-клас...
От щось таке буде, чи це вже буде просто готовий виріб?
Е, ні. Ну, стосовно хлібів, це буде вже дегустація готових виробів, тому що важко зробити на місці, так.
Та, о, ще, ще одне слово – дегустація.
Так буде, так.
Отут я маю ще раз сказати нашим глядачам і слухачам, що ви будете мати можливість, а в мене все записано, тринадцятого квітня, і давайте не будемо з вами забобонними, тринадцятого квітня з десятої до сімнадцятої години у парку біля літнього театру ви будете мати можливість продегустувати принаймні е, хлібобулочні вироби.
Так.
Е, точно. Все інше не знаю, до всього іншого ми ще не дійшли, і це мені от обіцяє е, пані Ірина Семенюк. Сказала, що і, і мені, і вам обіцяє, що можна прийти і продегустувати. От дегустація – це також дуже-дуже цікаве слово, на яке треба робити акцент.
Так.
Окей, тобто е- великодні смаколики, які створені з борошна і не тільки, можна буде продегустувати.
Угу. І не тільки. Так.
Так, окей, що ще можна буде зліпити, змайструвати, зробити? Бо, наскільки я розумію, ви казали вже, я пам'ятаю, ви казали про кошики.
Угу.
Там будуть кошики.
Угу.
Їх вже готові привезуть? Чи її можна знову-таки подивитися і якийсь там майстер-клас лозоплетіння?
А, ну, почну з того, що продавати з кошики точно будуть. Майстер-класу не буде майстер-клас для діток точно створення великодніх кроликів, а, з, е, з тканин, наскільки пам'ятаю.
З чого?
А потім буде, а, розмалювати будемо писанки. Будемо з дітками, вони зможуть, ми створили таку маленьку інсталяцію для того, щоб можна було розмалювати Великдень у Вінниці. Тобто будуть для цього всі велике панно і буде, будуть фарби, якими дітки зможуть передати свій настрій великодній. І знову ж таки є ідея, що ми хочемо ще від себе організувати прикрашання дітками пасок. Тобто вони вже будуть готові, тому що важко зробити їх пекти вже, да, без безпосередньо печей, але дітки зможуть взяти участь і забрати з собою ці пасочки додому невеличкі.
Угу, угу, угу. Окей. Тобто, е- поки що так, е- проміж...
проміжний такий фініш. Можна буде прийти на е, цей ярмарок-фестиваль, можна буде знайти і е, кошечок, можна буде знайти і наповнення в цей кошечок, і, напевно, діти найменші зможуть ще щось навіть самостійно своїми ручками зробити.
Угу. Так.
Так, чудово. Тепер, е- з десятої до сімнадцятої години.
До сімнадцятої, так.
Я чому так деталізовано це проговорюю? Е, одразу почне все працювати з десятої години, чи, можливо, щось підвезуть до дванадцятої, щось ближче до обіду.
А,
До речі, обід буде?
обід буде. З десятої це організаційні моменти починаються офіційно у нас о дванадцятій відкриття, та коли вже можна буде, вже будуть розставлені всі локації, можна буде безпосередньо вже або придбати щось, продегустувати, або взяти участь у таких заходах інтерактивних.
Так. Ага. Е, ще раз хочу уточнити і ще раз хочу проговорити. Близько тридцяти майстрів або майстерень.
Так. І, та, майстрів, і майстринь, так.
Тут же ж і так, і так може бути. А біля тридцяти візьме участь.
Так.
Чи можна ще, уявімо собі зараз, що хтось нас дивиться, хтось нас чує. Чи вже закритий варіант ем, реєстрації на цій ярмарці, чи ще можна зареєструватися? І взагалі, як можна було потрапити е, в набір на цю ярмарку?
А, в нас була реєстраційна форма поширена, та, між майстрами, долучалися всі в нашу спільноту, поширювали інформацію. А, ви знаєте, дуже класне питання. Ми реально шукали виробників м'яса, крафтових виробників. Оце, оце біль нашої ярмарки, тому що ми їх до сих пір шукаємо. Якщо ще є варіанти, і хтось хоче взяти, представити свою продукцію, яка класно, да, яка можна покласти в великодній кошик, показати себе.
Ну,
Ми, можна дійсно ще а до завтра, можна ще, завтра у нас п'ятниця, в принципі, ми приймаємо бажаючих відкрито абсолютно до побажань і до тих, хто хоче також до нас долучитися.
я хочу уточнити, що значить ми шукали, не могли знайти. Ну, я так продовжую вашу думку, шукали, не могли знайти.
Так.
<clears throat> Що значить не могли знайти? Ніхто не вийшов вам на контакт, чи ви не маєте контактів, чи як, чи немає з ким домовитися. Я чому запитую? У нас, і я вважаю, це дуже класно, у нас достатньо велика кількість фірмових, я не знаю, наскільки це крафтові, но фірмових, які мають кожен свою е, лейбу, назву, е, свій м, колір і так далі, і так далі, магазинів, я маю на увазі, тобто точок продажу.
Так. Угу. Угу.
Я не знаю, наскільки вони крафтові, отут відверто буду казати. Я не знаю, наскільки вони торгують своїм безпосередньо товаром, виробленим своїм товаром, але їх багато.
Угу. Угу.
І я тому дуже-дуже радий, тому що чим більше їх, значить, тим більше конкуренція, тим смачніше і дешевше.
Ну так. Їжа, так.
Ну, ви розумієте мене.
І мені здається, що вони зацікавлені в цьому, і їх багато.
Е, та. Ні, е, насправді, з ким ми спілкувалися, в них, на жаль, не вийшло, це було кілька виробників, але добре питання крафтовості. Не все можна назвати крафтом, да?
А от, от тоді тут питання м, а, м, якби ранжиру, кого ви до себе запрошуєте і хто взагалі має право м, взяти в цьому участь. Що для вас крафтовий? Які основні ознаки? Якщо, просто поділіться ними, тому що це так само і для наших глядачів і слухачів цікаво. Щоб не було таке, та я цей кусочок хліба, я цю пасочку, я ці яєчка, я там то-то, сьо, п'яте, десяте. Я це все можу купити будь-де, починаючи від е, ринку великого Т Ц або десь там. Що таке крафтовість?
А, давайте скажу простіше, тому що насправді це дуже дискусійне питання. Ми звикли все розглядати з точки зору, якщо воно на десь прописано, зафіксовано, або, наприклад, це десь якісь законодавчі норми. Та?
Угу.
Але насправді крафтовість – це, а, да, можна сказати, синонім ремісництва. Це те, що робиться а, або в одиничних екземплярах, або не є масовим продуктом. Це те, що а, при виготовленні використовуються експериментальні рецептури. Наприклад, та, в нас, якщо ми говоримо про нашу пекарню, в нас ми пропрацьовуємо автентичні рецептури, ми їх робимо з різними поєднаннями, і ми не є масовим продуктом, тому що, в принципі, ми з пропускна, да, в цілому виробнича здатність, там це до трьохсот хлібин в день, і це є, та, як ще раз повторюсь, не масовим.
Угу.
Крафт – це те, що та, ну, іноді і досить часто, да, може бути певним таким сімейним бізнесом, немасштабованим. Ну, це знову ж таки, це такі е, додаткові певні умови, але насправді найголовніше це те, що не є масовим продуктом, і те, що використовує, при виробництві якого використовуються такі експериментальні або цікаві, або унікальні рецептури.
Угу. Тобто це не мас-маркет, це перше.
Ні, ні.
Ем, кількість е, або тиражування, або тираж, або там як завгодно, е, є досить лімітований.
Угу. Є лімітоване. Так. І,
І,
<laughs> і в тому то виходить фішка. В тому то виходить, що це продукт, який, а, ну, тобто тут
ну,
цікаво сказати, да? От де та межа крафту і не крафту, да?
а ну, ну, кожен, кожен маленький ремісник мріє, я переконаний, що кожен мріє про конвеєр.
<laughs> Виходить. Так. Стати великим? Ні.
Я скажу дуже грубо зараз, але кожен мріє про конвеєр. Щоб, як ви кажете, не триста хлібин, а три тисячі хлібин.
Угу. Ні.
З тим самим, щоб не втрачалася якість,
А це важко зробити.
Це важко зробити. Тоді вчиться, якщо ми будемо робити три тисячі хлібин, нам доведеться е, давати більше дріжджів, хоча ми дріжджі фактично не використовуємо, нам додає, до-, доведеться використовувати різні поліпшувачі і так далі.
Я розумію. Угу.
У нас, наприклад, хліб виготовляємо його добу. Якщо ми будемо масові, ми не зможемо це робити. Е, в принципі, і так само, як м'ясо, да, якщо це м'ясо, яке там в'ялиться певний термін, чи так сири, які витримка певна, вони не зможуть бути масові, тому що вони швидко не виготовляють, наприклад.
Угу.
Ось, на це треба певний час. Е, е, і знову ж таки, ну, мабуть, скажу про себе, я розглядаю, наприклад, якісь суміжні певні види. Наприклад, ми будемо займатися борошном, тому що в нас ще буде е, та суміжна діяльність теж в нашій родині, це млинарня, і, в принципі, під потреби та буде борошно, різне нішеве борошно, не те теж, яке не є масове, наприклад, гречане, там, рисове, там, спельтове, те, яке, в принципі, теж використовується або для певних кондитерських виробів, або хліба.
Борошном. Ну, не кожен день.
Та, це не є нішеве, це є нішеве, та.
Так, так. Угу.
Ось, тому я, ми бачимо розширення суміжної діяльності, ніж, наприклад, три тисячі хлібин, це нам не цікаво, тому що нам дійсно доведеться втрачати в тому, що ми зараз робимо. Ми не зможемо так. Ну, знову ж таки, це з позиції, мабуть, досить суб'єктивної, <laughs> але дискусія цікава.
Окей. Ну, це не дискусія, це просто обмін, якби я ставлю запитання, ви відповідаєте, я абсолютно не дискутую в даному випадку, бо я є споживач, основний споживач, традиційний споживач, скажімо так.
Так. Досить цікаві питання, так. Так.
А ще раз хочу зробити акцент, шановні виробники, крафтові виробники м'ясної продукції, ще й маєте можливість, якщо дійсно вам цікаво, а вас просто знайти.
Е, так, зараз...
Мережа? Чи є якийсь спеціальний сайт, чи що?
Ви знаєте, ми тільки почали об'єднуватись, і серед невеличких крафтовиків прозвучала така ідея, давайте об'єднувати, зробимо це, та, зробимо це все.
Ну-ну-ну. Робити свою... Так, а як же, а як же?
А, була, до речі, знаю, що в нас дуже класно працює офіс туризму, вони вже підтримують, і теж є такі платформи.
Угу.
Але, можливо, це буде в нас в Телеграм є спільнота створена, в принципі, туди можна долучатись.
Ем, Ірина Семенюк, шукайте, я точно переконаний, що той, хто дуже хоче, той обов'язково знайде. Якщо не встигли записати, як звати, Ірина Семенюк. Передивіться, будь ласка, ще раз, ще раз наш ефір. І я маю нашим глядачам і слухачам ще раз нагадати, що Великодній ярмарок, який називається «Він Великдень», це фестиваль великодніх крафтових традицій, пройде тринадцятого квітня з десятої до сімнадцятої години в нашому центральному парку Леонтовича на Майдані, де завжди стоїть, раніше до війни стояла ялинка, це майдан перед е, літнім театром. А Що я ще не встиг сказати? А, безпека. Проговоріть, будь ласка, момент безпеки, як буде працювати ярмарок під час безпеки. Не дай Бог, якщо там, там щось таке.
Е, та, звичайно, обов'язково.
Як безпека тут?
Там, е, е, в нас буде обов'язкова інструкція, де є найближчі, да, укриття, і, звичайно, під час повітряної тривоги у разі настання локації будуть, не будуть працювати, тобто ми і учасники, і попросимо всіх, та, та ставимо на паузу, всі в укриття, і потім після відміни сигналу повітряної тривоги повернемося.
Угу. Ставимо на паузу, всі в укриття. Угу.
Я сподіваюся, що цього не буде.
Мені одна дописувачка нагадує, що сьогодні також дуже класний, приємний день.
Угу.
Сьогодні десь вона знайшла, що сьогодні день банана.
Ага. День. <laughs>
День банана, тобто день їжі в будь-якому випадку.
Так.
Ми сьогодні говорили про їжу, про їжу говорили з Іриною Семенюк, головою управління громадської організації «Лабораторія суспільних змін», співзасновницею соціального підприємства «Крафтова пекарня Подільський ремісник». Більше з Іриною ви можете поговорити, принаймні познайомитися з нею можете вже тринадцятого числа. Абсолютно незабобонна, молода, красива, розумна, симпатична, розмовляюча дівчина. А, і поставити їй запитання тринадцятого числа ви можете на ярмарку. Ну що ж, дякую за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Виходимо зараз з ефіру. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, а далі знову-таки продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.